Він їде. Це погано, що він відіжме позицію. Ось отак кущі зроблю собі, щоб леопарда пересвічувати. Відпрацюєш? Ой-ой-ой. Це скільки? нуль нуль один цента? Окей. Записали. Ну, в мене є одна ідея. Вона прям ризикована, але є. Це вкатити отак через низ, туди далеко. Через леопарда там відсвітитися і леопарда з кущів вбити.
Тепер просто Саня. десять гривень. Струмер тут зібрались норм пацани з двома клана і пройшли на easy режим. А ти ботяра не зміг, фу анскіл. До речі, Бірюзовий за цілий день так і не написав.
Добре, як скажеш, Саня. Окей, дякую. Пічку халявну дав. Діамантики ділили на двісті, виходить. М. Діли на двісті, виходить. Ну, а скільки це? А, давайте вриватися, на справу помирає просто. Знаєте, що я так їду назад? Щоб в нього гармата не опускалася на корму, бо в нього вона погано опускається, він не може мене вицілити. Через це я так мансую.
Не можна зупинятись, бо бабаха тут. Хто пересвітив, не знаю. Привіт, Артем. Добрий вечір. Це багато помреш у рабстві. Окей, добре. Як скажеш. А якщо під М сто три під'їхати, хоча ні, тупа ідея. Давайте праву сторону якось спробуємо прийняти. А він в полі? Блін. А, я не встиг. Нема нікого на кімпі. Жаль. Там ще, крім Єбра, ще хтось. А, Бат. А Бат їде сюди, блін. Тільки фугас врятує. Го Єбра спробуємо запвпшити. Знаю, чи я вивезу його, а він з'їхав. А він стріляв? Не бачу я. Мучіть зібром. Сподіваюся, я перший кадешусь.
Ви поняли? Мені ВКХ... Коротше, арта дала й ВКХ, я через це ібра не добив. Блін.
Ярослав, десять гривень. Привіт, а якщо ти арту знищиш, то ти поїдеш на арті грати.
Андрій, привіт. Ні, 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 ні. Якщо мене арта знищить, то типу я на арті маю грати, але я сьогодні відмінив арту. Тому ні. Дякую, Ярослав. Я, я Андрій випадково сказав, да? Sorry. Ай, не пробив. Я мав давати. Добий на СТБ його. Ну, умнічка. Ай, там цей. Коротше, є шанс, який просто втікти через торта вперед. А, торт базі. Я засвітив, цікаво. Блін. Ура! А це Колобанов! Це Колобанов! Андрюх, це Колобанов буде. Андрюха, ти в курсі, що це Колобос? Андрюха, це Колобанов. Стоп, ти треба спішити. Хорош. Ви поняли, як Колобос взявся на скілі?
Оце потужно. Просто тупо Колобанов. А скільки тут гравців лишилося? шість чи сім? По Є сімдесят сім, да, Сергій, був стрім. Ти ще доживи? Дожив. Шкода, що на пресі, але, але. Колобанов сюди, другий на пресі Колобос. Топчик, але шкода, що на прес-аккаунті, да, да, да.